17 жовтня помер від поранень боєць Збройних сил України охтирчанин Сергій Воротило. Містяни, друзі, рідні та близькі прийшли віддати шану військовому.
Мы вместе выросли с детства, на одной площадке жили, виростали, дружили вместе. Дуже чуйна людина, отзивчивий хлопець, добрий. Жаль, що так сталося, звісно. Хороші люди вмирають, блін, рано.
Сергій Воротило після строкової служби воював на сході України, розповідає брат загиблого. Коли ж у лютому розпочалась повномасштабна війна, залишився вірним військовому обов'язку.
Любили ми його, любив я його. Пройшов він і Дебальцево, судьба. А тут не пройшов. Прийшов з армії, потім пішов на першу війну на Донецьк. От був год під Дебальцевом. І тоді опять пішов на цю війну. І так судьба сложилась. Їх накрили їх під Покровськом на вигрузки. Получив поранення і поранення тяжкі. І не витягнув він цих поранень.
Помер захисник від отриманих поранень у лікарні Вінниці. За місяць йому виповнилося б 45 років.
Вырос вместе с Сергеем, провели детство вместе. Что сказать, человек веселый был, будем говорить, безобидный. Росли в этом дворе, выросли, все свое детство провели. Он, в рядах в соседних домах жили.
На цих проводах, ну, нам, окрім відчуття провини, що ми не зберегли наших хлопців, наших найкращих людей, нашої громади, ну, мені більше нічого сказати. Це якраз обрив генетичного дерева нашої нації. І це те, що не повинно бути прощено ніколи. Ніколи, ні через покоління, ні через два, ні через 10.
Поховали Сергія на місцевому Юріївському кладовищі. Андрій Міхеєв, Катерина Іваненко. Новини на Суспільному. Сумщина.